Прощення гріхів, кінець прокляття. Марка два, три, п'ятнадцять, дванадцять. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: «Відпускаються, сину, гріхи тобі». Там же сиділи дехто з книжників, і в серцях своїх думали: чого він говорить отак, зневажає він Бога? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм: що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому «гріхи відпускаються тобі», чи сказати «уставай, візьми ложе своє та й ходи»? Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, каже розслабленому: «Тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім». І той устав і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога, й казали: «Нікого такого не бачили ми». Марк описує зцілення Ісусом розслабленого. Він проповідував у будинку, в який не можна було увійти через велику кількість людей. І раптом приносять паралізованого. Чотири друзі розкрили стелю будинку і звісили ложе, на якому лежав хворий. Знайома картина. Ми бачимо паралізованого. Це явна ознака прокляття. Ми поспішаємо допомогти людині, молимося за її зцілення, але в Ісуса зовсім інша реакція, ніж у нас. Христос не поспішав його зцілювати. Він розумів, що коріння хвороби – гріх. Ісус каже розслабленому: «Відпускаються гріхи тобі». Усі одразу почали обурюватись і говорити, що тільки Бог може прощати гріхи. А гріх – це ворог Ісуса, і Господь одразу виступає проти свого ворога. Параліч був лише наслідком того, що людина перебувала під прокляттям через скоєні гріхи. У цьому випадку Ісус зцілює для того, щоб усі знали, що Син людський має владу прощати гріхи, а отже і звільняти від прокляття. І ви знаєте, що Він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола.
Перше Івана три вісім. Гріх, за який приходять хвороби, прокляття – це справи диявола. Коли ми служимо Ісусу, ми також повинні чітко бачити ворога. Якщо ми зосереджені на інших речах, воюємо один з одним і втрачаємо правильний фокус, ми потрапляємо у проблеми. Усі народжуються в проклятий світ. Кожна людина, народжена в цей світ, підпадає під дію закону, що набув чинності з часів Мойсея. Хтось думає, що з пришестям Ісуса Христа закон анульовано, але закон буде працювати до кінця віків. Ісус сказав, що жодна літера з нього не зникне. Всі люди, для яких Ісус не став Господом і які не перебувають під заступництвом церкви, перебувають під законом, а значить під прокляттям. Івана дев'ять, один, три. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження, і спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він народився?» Ісус відповів: «Не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому». Ісус зцілює людину сліпу від народження. Він народився у проклятому світі, його батьки могли не грішити, він міг не грішити, але його сліпота була продуктом закону, який більш реальний, ніж закон тяжіння. Приходить Ісус і являє волю Божу, інший закон, закон духа життя, любові та прощення, продукт нового закону. Людина була сліпою і прозріла. Римлян вісім два. Бо закон духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерти. Влада пробачати гріхи. Коли людина не бачить і не розуміє цього, їй потрібен поводир, той, хто бачить, куди йти, і допомагає досягти мети. Якби всі віруючі мали успіх у всіх сферах життя, тоді церква не потребувала б поводирів. Часто люди після покаяння, наповнившись знаннями, стають гордими, так би мовити, професіоналами, котрі все розуміють. Павло нагадує їм про п'ятигранне служіння в церкві. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Єфесян чотири, одинадцять, дванадцять.
Їхня мета – стежити, щоб ніхто не збився з наміченого шляху. Їм дана влада від самого Господа. Івана двадцять, двадцять один, двадцять три. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте, то затримаються». Церква – партія Ісуса Христа. Тепер дуже просто пояснити людині, навіщо їй треба ходити до церкви. Прокляття, яке існує у світі, може зняти лише Ісус Христос. І для того, щоб з вас це було списано, потрібно вступити до партії Ісуса Христа. Коли людина каже, що вона є членом партії, але не є її активним учасником, чи матиме вона заступництво від неї чи якусь позицію? Ні. Чому ж люди не хочуть вступити до партії Ісуса, тобто до церкви, але сподіваються мати від нього покриття, привілеї та прощення гріхів? Господь створив церкву як місце, де ми знаходимося під заступництвом Ісуса, і ми можемо бути очищені від гріха та його наслідків. Інакше людина не спроможна від цього захиститися. Матвія шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Покаяння працює. Матвія три, сім, вісім. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння». Люди бігли до Івана Хрестителя, щоб покаятися, змити свої гріхи і позбутися проклять. Усі, хто це робили, отримували свободу. Сьогодні покаяння працює, і ви можете отримати реальну свободу від гріхів. Багато людей, які просто намагаються зрозуміти це розумом, але не роблять цей перший і головний крок у житті, досі страждають від гріхів і проклять. Здавалося б, всі це розуміють і навіть для Бога щось роблять, але досягти всього, що Бог обіцяв, не можуть. Чому? Ісус сказав Марка один п'ятнадцять.
Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Більш того, сам безгрішний Ісус приходить до Івана Хрестителя, який хрестив хрещенням покаяння. Коли Іван опирався Ісусу, Христос сказав: «Так годиться нам виповнити усю правду». Матвія три, тринадцять, п'ятнадцять. Якщо навіть Ісус, якому не було в чому каятися, приймає хрещення покаяння і таким чином виконує волю Божу, то наскільки це необхідно нам? Два найважливіші кроки. Перше – покаяння. Друге – віра в Євангеліє. У чому ж нам перш за все потрібно покаятися? У Біблії зібрано багато книг, і часто важко розібратися, що найважливіше. Одні християни наголошують на одному, інші на іншому, додають своє, і виходить спотворене Євангеліє. Тому завжди є висновок, щоб визначити, про що говорить Біблія і що Бог хоче сказати церкві. Книга Об'явлення, остання пророча книга Біблії, була дана самим Ісусом Христом, апостолу Івану. Об'явлення двадцять два, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто до цього додасть що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Покаятися в тому, що додавали до Слова Божого та відіймали від нього. Минуло близько сімдесяти років після смерті та воскресіння Ісуса Христа. Господь, бачачи головну проблему церкви, посилає ангела і дає церкві наказ, у чому треба покаятися і що виправити. Якщо хтось додасть якісь слова до Біблії, то додадуться прокляття, кари та хвороби. А якщо хтось відійме, його ім'я Бог викреслить із книги життя. Сьогодні існує багато християнських думок. Ти, пастор, говори, говори, але я маю свою думку. Чудово, але якщо ця думка не пройде стандарт Божий, то можна позбутися прописки в книзі живих і у святому місті.
Скажіть, чи є сьогодні в церкві хвороби? Так, але, наприклад, коли єврейський народ повірив у Пасху, там усі люди зцілилися, звільнилися від рабства, обібрали Єгипет. Тепер Пасха наша Христос, а не ягня. За нас помер Син Божий. Жертва незрівнянно більша. Але в якій позиції сьогодні знаходяться християни? Не в дуже гарній. У чому проблема? У спотвореному Євангелії. Християни додають до Слова Божого і відіймають від нього. А це гріх, що веде до прокляття. Найголовніше питання вічності – де ви прописані? Наскільки для нас важлива небесна прописка та небесне громадянство? Прописка та громадянство є у будь-якій країні, тим більше у Божому царстві. У Всесвіті, у цьому величезному світі, править Бог. У нього все на своїх місцях. Немає хаосу, все набагато чіткіше, ніж у будь-якій земній державі. Часто люди не можуть впоратися з безладом у своїх будинках, не роблять ремонт, живуть з паразитами, але при цьому намагаються висловлювати свою думку щодо Божого порядку. Книга Об'явлення – це фінал, епілог, і оглядаючи з цієї позиції всю Біблію, можна скласти загальну картину. І перше питання з позиції вічності – де ви прописані? На небі є книги, де повністю зафіксовані наші життя, і прописка – це дуже важливий факт. Об'явлення двадцять, десять, дванадцять. І я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. Як прописатись у книгу життя? Фінал. Усі прийдуть до Білого престолу, де визначатиметься, де хто прописаний. Біблія показує нам місця прописки у духовному світі – море, смерть, пекло та книга життя. Книга життя фіксує всіх, хто має проживання на небі. Якщо дивитися з початку Біблії, то видно різні часи, і в кожну епоху людям було надано шанс потрапити на небеса.
Спочатку люди намагалися жити по совісті, як знали та як були навчені. Потім Бог дав Старий Завіт, і милість була в тому, що людина, причетна до єврейського народу, могла бути записана в книгу життя. З епохи Мойсея і до пришестя Ісуса люди отримували вічне життя за приналежністю до Божого народу. З часу пришестя Ісуса Христа ми отримали Новий Завіт і увійшли в епоху благодаті. Тепер, завдяки церкві та Христу, наші імена можуть бути у книзі живих. Все дуже просто. Якщо ви не причетні до Христа та Його церкви, ви не можете мати небесну прописку. Можна знаходитись в церкві, але при цьому мати на все свою думку, жити згідно з нею, як Ананій та Сапфіра з книги Дій. Їхня власна думка щодо фінансів і церкви коштувала дуже дорого – життя. Вони жили за спотвореним Євангелієм. Об'явлення двадцять, тринадцять, п'ятнадцять. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть – озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Висновок. Отже, ми можемо зберегти свою небесну прописку, якщо зберігатимемо неушкодженим Слово Боже. Нам потрібно проаналізувати свої життя, покаятися і виправити всі сфери, де ми додавали до Слова Божого свою думку. Багато людей успішно проходять цей шлях відновлення, і наступна історія яскраве тому підтвердження. Об'явлення три п'ять. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Сповідь. Мій старший брат кликав мене до церкви, але я був гордий і думав, що це не для мене. Я не вірив йому, тому що, як і багато людей, я вважав церкву певним родом бізнесу. У серпні дві тисячі десятого року церква ставила мюзикл у Палаці культури. Мюзикл мені сподобався, але й після його закінчення театр для мене не закінчився. Люди свідчили про їхнє життя, а я думав, що все це вигадані історії.
Пастор почав молитися. На моїх очах люди звільнялися від бісів. Спочатку мені здавалося все це дуже моторошним. Я дивився на людей і не розумів, що коїться. Я був вражений побаченим. Усередині себе я говорив: «Який жах!» Але останнім ударом по моїй зневірі були щирі сльози мого брата. Я ніколи не бачив його зі сльозами на очах, навіть у складних чи безвихідних ситуаціях. Пролунав заклик до вівтаря, і я вийшов на покаяння. Увечері я розповів про все побачене друзям. Моїх товаришів не здивували мої емоції, вони швидко мене переконали. Я, звісно, їх послухав, але для себе вирішив жити правильно. Не питиму, не куритиму, почну займатися спортом. Одного вечора я прийшов у бар і сказав своїм друзям: «Я тепер не п'ю, тільки безалкогольне пиво». Вранці, коли мене розбудили органи правопорядку, я виявив, що сплю під лавкою, вкритий якоюсь фуфайкою. Я стільки випив, що навіть не пам'ятав, як опинився у барі. Просто правильно жити не виходило. Якось хлопці та дівчата з церкви запросили мене на репетицію мюзиклу. Я прийшов. Ми потоваришували, і я почав відвідувати церкву. Але всередині я був ще тим самим. Якось ми сиділи з моєю рідною сестрою, яка вже прийняла Христа у серце, у неї на кухні. Ми згадали часи нашого дитинства. Вона розповіла мені, як мама давала їй гроші на дорогу в училище, в одну сторону. Потім мама брала мене на руки і плакала, оскільки то були останні гроші. Ми йшли з мамою до бабусі, щоб поїсти. У момент цієї розповіді я почав сильно плакати. Раптом я зрозумів, що моя мама, яку я не цінував і не шанував, тому що вона не дала мені дорогу в життя, зробила все, щоб нас виростити та прогодувати, адже вона могла просто здати нас до інтернату та жити своїм життям. Вся картина життя раптом склалася переді мною. Коли мені було чотири роки, мої батьки розлучилися. Моя мама була інвалідом. Коли їй вдавалося заробити якісь гроші, вона намагалася вислати їх братові до в'язниці, вивчити доньку і прогодувати мене. А я ніколи не намагався її зрозуміти, тільки звинувачував. У мене було своє життя, одноманітне та похмуре, воно пролетіло перед очима. У дев'ять років я курив і крав у дідуся кишенькові гроші. З п'ятнадцяти років я жив активним статевим життям. У шістнадцять років я опинився на лаві підсудних, але мене це не змінило.
Я завжди був у пошуках щастя. Якось я зустрів ту, яка відрізнялася від інших. Вона хоч і виявляла до мене симпатію, але в ліжко не лягала. Вона змінила мій погляд на життя. Через неї я перестав спілкуватися з кримінальним колом, влаштувався на роботу і планував своє майбутнє сімейне життя. Мені здавалося, що все налагодилося. Коли ми збиралися зареєструвати наші стосунки, я дізнався, що вона спить з моїм товаришем. Мій світ був зруйнований. Я почав сильно пити. Щодня я приходив до неї з квітами і просив вибачення. Хотів забутися з іншими подругами, намагався покінчити життя самогубством. Я не бачив сенсу життя, тому що всі мої плани були пов'язані з цією дівчиною. Я поводився як божевільний. Друзі та рідні не знали, чим мені допомогти. У той вечір спогадів я пішов від сестри іншою людиною. Вдома двері відчинила мама. Впавши на коліна, я просив у неї вибачення, віддав їй усі заощадження, які я мав. Вночі я не міг заснути. Згадав, що в церкві проходять молитовні зібрання вранці, і, не роздумуючи, пішов туди. Там мене зустріла пастор. Вона спитала мене, що з тобою? Я не міг стримати сліз і обійняв її. Мене наповнювало усвідомлення моєї власної нікчемності та бруду. Здавалося, виходу немає. Присутні на тих зібраннях розповіли мені свої історії. Вони говорили про те, як Бог змінив усе в їхньому житті. Лише тоді я зрозумів, що Бог є моїм Отцем і Спасителем. Усередині з'явилося величезне бажання брати активну участь у житті церкви. Я став відкритим для всіх, розповідав про свої гріхи пастору і навіть не розумів, що сповідався. Поради пастора стали для мене великою цінністю. Я не пропускав проповідей. Одне з найсильніших откровень, яке я прийняв, у всьому бути слухняним Божій людині. Але було ще те, що залишилося від колишнього життя. Я закохувався в дівчат, які були старші за мене. Це було моєю слабкістю. Коли я говорив про них пастору, її відповідь миттєво розвіювала мій дурман. Одного разу я знову закохався і вирішив не говорити пастору про свій новий зв'язок, оскільки знав, що вона вправить мені мізки на місце. Звісно, ми з цією дівчиною займалися сексом.
Так почалося моє подвійне життя. В одному я був християнином, в іншому я був співмешканцем і відчимом восьмирічної дитини. Я був як гріб, зовні гарний, а всередині повний мертвих кісток. Перед людьми і своїм пастором я виставляв себе праведним і навіть намагався вести домашню групу. Моя філософія була такою: о, навіщо все псувати? Всі щасливі, і я теж. Нехай все йде своєю чергою. Спочатку все було добре. Я приводив людей на свою домашню групу, вони рятувалися. Але це тривало недовго. Постійна брехня і страх того, що все відкриється, мучили мене. Подвійне життя спустошувало мене. Хаос був скрізь. Я не міг бути щирим, як раніше. У церкві доводилося грати роль святого, усвідомлюючи свою гріховність, а приходячи додому, вирішувати нескінченні конфлікти. Була спроба вирішити все, не відкриваючи правди. Я переїхав від цієї дівчини до мами додому, але все одно повертався до неї. Намагався каятися Богу напряму, але нічого не змінювалося. Я не був чесним ані з пастором, ані з Богом, тому залишався рабом гріха. І ось я знову стояв на роздоріжжі – або святість, або гріх, непереборне бажання знову повернутися до того ж ліжка і торкнутися того ж тіла. Я почав молитися. Боже, благаю тебе втрутитися в цю ситуацію, я не можу це сам перемогти. Через пару днів я не витримав і прийшов до неї, а вона була вже з іншим хлопцем, який був ще молодший за мене. Бог вирішив це питання. Цього ж вечора я у всьому покаявся пастору і своїм друзям і став повністю вільним. Я вдячний Богові за те, що Він зруйнував усі прокляття в моєму житті і не стер моє ім'я з книги життя. На сьогоднішній день мої мрії здійснюються. В мене чудова родина. Я служу таким самим хлопцям, яким був я. Є домашні зібрання. Бог руїни перетворює на шедевр.